Коли чоловік запропонував розійтися, то я страшенно втішилася. Мені було важко прийняти самі таке рішення через моїх батьків, але, проживши отак п'ять років, я все ж розуміла, що цей шлюб нікуди не веде. Це був мій другий шлюб, тому я старалася з Богданом не робити тих помилок, що було з Андрієм, моєю шкільною любов'ю. Ми одружилися з Андрієм на першому курсі училища. Були такі запальні, що кожна дрібничка викликала ураган емоцій і слів. Ніхто не хотів поступитися, щедро ділилися з друзями сімейними перипетіями і ще більше вибухали, коли сказане друзям доходило до нас в такій викривленій формі, що тут точно був винен хтось із нас, але точно не я. Пожили ми отак півроку і розбіглися, а батьки мої зітхнули з полегкістю. З Богданом все було наче по-дорослому, бо заміж за нього я вийшла в двадцять сім років. Батьки мене вже й спішили, бо ж роки підпирали. Та й любила я його, а він мене, принаймні так було на початку. А якось через рік нашого шлюбу виявилося, що Богдан має іншу. Це все несерйозно, благав він мене, тримався за мої ноги і молив прощення. Я люблю лише тебе, а це просто помилка. На словах я пробачила, бо уявила, як кажу батькам, що й другий шлюб пішов коту під хвіст, а вони як почнуть голосити.